Вітаю, друзі, з вами знову Флуд. Бачу, тут люди тянуть легендарок. І думаю, сьогодні варто відкритися. Є якесь перечуття, що мені випаде щось дуже гарне. Тим більше ікс два на войди. Я планував їх збирати довгий час, назбирати штучок сто сорок, сто п'ятдесят і ловити легу по гаранту, але появилось неймовірне бажання відкритися, тому йдемо відкривати. Тим більше запустили ще ікс десять на цікавого героя, ніби не імбового, як на мене, на перший погляд, звичайно, можливо, вона розкриється, Червова королева. Звичайно, хочеться звідси отримати якусь Марічку, Сіфі. І навіть не знаю, ще кого мені взагалі потрібно, тільки Марічка, Сіфі, дамагери ніби ніякі не потрібні. Треба топові саппорти. З першого відразу вибігає Луа, непогано. І будемо йти шаманити, ловити десятками. Надіємось на Марічку, Сіфі, будемо раді королеві, але ніби ікс два не ввімкнули. Невже це буде синя десяточка? Звичайно, хотілося б побільше турнірних балів отримувати, тому що можна забрати непогані нагороди в самому турнірі, але якщо так буде насипати, то моя чергова войдова легендарка прийде по гаранту. І є чомусь таке відчуття, звичайно. До цього це був Емік і Кардіель по гаранту. Щось мені не фортить останнім часом саме з войдових уламочків. Але будемо надіятися. Друга десяточка. Один епік Даздурк. Ніби непоганий, але він мені не потрібен. Взагалі. І просто десять синіх героїв. Я не впевнений, що ікс два працює. Напишіть в коментарях, <laughs> що ви думаєте про таке відкриття. І чи варто взагалі було відкриватися. Можливо, я помилився. І варто було зачекати просто якогось гаранта, позбирати уламочки. Хоча Пларіум виправились і дали цілих три епіка в десяточці. І ніби у нас залишається двадцять уламочків. Непогано так, <laughs> ніби. Але для мене дуже сумно, тому що мені потрібні гарні ПВП герої. Саме Марічка, Сіфі, можна цю саму королеву, буду дуже задоволений, якщо її отримаю. Але з таким ікс два Є відчуття, дуже потужне відчуття, що нічого взагалі не прийде. І давайте останню десяточку. По одному. Надіюсь, це не буде десять рарок. Але все на, <laughs> на це змахує, звичайно. Так, третя рарка. Дуже потужне відкриття, як на мене. Наскільки сильно мені везе з синіх та сакральних уламочків, настільки неймовірно потужно мені не фортить саме з войдів і з каменів душ, звичайно. І це шістдесят один в холосту. Хоча б епіків насипали для турніру поповнення, але Пларіум <laughs> насипає чергову десяточку синіх, наскільки я розумію. Так, знову синій. Це просто щось жахливе. Ну, з останнього. Ні. Нічого цікавого. Дуже сумне відкриття. Подивимось, скільки вдалося набрати турнірних балів. Тут мені потрібні бали чаювання, звичайно. Але б хотілося залутати якісь нагороди. До речі, непогано. Забрали ось ці маски, зараз крафтимо релік. Надіюсь, з реліком хоча б фортане. п'ять сімсот. Все мені подобається. Я чомусь думав, буде менше. Але нам ніби підфортило, хоч і були самі сині десяточки. Так, ідемо ще лопнем циркончика. Давайте тут мені Галатира, будь ласка. Але ні, це Йотун. Неймовірно потужний герой, який нікому не потрібен. Тому ідемо скрафтим. Релік. Давайте, будь-який легендарний або міфічний. Піввідсотка, шанс. Давайте. Епік. Це вже третє, жодної корони. Дякую, звичайно. І тут насипте, будь ласка, рарочку. Або шляпника, да. Так, капелюшника. Дуже цікаво. Дуже неприємно, звичайно, але що ж зробиш. До речі, стартувала підготовча подія. І це значить, що скоро буде нове злиття.
Думаю, буду його знову робити, доведеться принаймні його робити. Тому що герой виглядає дуже непогано. Ще, до речі, на стрімах ми говорили про ось ці скриньки, що тут падає, було всім цікаво. Дехто вважає, що тут падають майже сто відсотків шансом душі на Карніджа, я так не вважаю. Тут падають аватарки, рамки і потім з маленькою ймовірністю тільки дають душу. Давайте подивимось. І так, дали рамочку, дуже круто. Аватарку дали минулого разу, за що дякую. І поки ще йде поповнення колекції душ, давайте лопнемо всі оці камінці. Надіємось на душу Карніджа, хоча б одну зірочку, яка мені ніяк не падає. Вже відкрив велику кількість саме маленьких камінців, хотів звідси отримати хоч щось. І за двісті тридцять — двісті сорок штучок мені жодного міфічного героя не випало. І це, як на мене, дуже сумно. Хотілося б отримати щось гарне. І так, це міфік Карніч. Ні, це Нел, яка у мене вже є. двісті п'ятдесят — двісті тридцять уламочків. Нехай буде так. І нам дають міфіка, але це не той міфік, якого б ми хотіли отримати, звичайно. Ну і на кінець давайте лопнем середній. Надіємось, хоч тут нам дадуть міфічного Карніджа. Ні, це, як зазвичай, рарочка. І це дуже сумно. Нел друга, вона мені не потрібна. Це все розпродамо і будемо завершувати на такій не дуже веселій ноті, але що ж зробиш? Ніяк на рандом пларіум ми вплинути не можемо. Тому всім дякую, хто дивився. Кому сподобалось, пишіть в коментарі, що витягли ви, чи включили пларіум ікс два саме на темні уламки. Що ви думаєте про це, і прожміть, будь ласка, вподобайки. До зустрічі в наступних відео.